Якщо чесно, мотивувало те, що ми вчора програли, була дуже тяжка гра для нас. І сьогодні також дуже тяжка гра була. І просто хотілося, як би сказати, реабілітуватися після вчорашньої поразки. Думаю, у нас <laughs> це вдалося.
Так, чудово. Е, Під кінець було видно, що Черкаські Мавпи додали трохи е, гри. Е, Чи, можливо, ви, як лідер, посприяли тому, аби все ж таки е, гра залишалась за вами?
Ну, може бути, що мені треба було більше брати м'яча, і щоб була гра поспокійніше в кінці. Ну, да, в кінці, в кінці чуть-чуть, не то, що розслабилися, а був такий сумбур. Треба було заспокоїтись, просто взяти м'яча, зіграти пару комбінацій таких довгих і пару раз забити в кільце, і було б не така кінцівка.
Я не скажу, що вони розклеїлись. Чуть-чуть гравці, напевно, наші втратили концентрацію. Зарано повірили, що вже гра зроблена. І десь чуть-чуть епізодами розслабились, не грали це, що я вимагав. Була трошки імпровізація у них, і в імпровізації якраз вони нічого не забивали. Але потім я вдячний хлопцям, що вони все-таки перебороли, змогли сконцентруватись і вирвати перемогу, тому вони молодці в цій грі.
Так, е, добре. А кого б е, з гравців, зрозуміло, що Горобченко зробив великий вклад, але кого б ви могли ще е, відмітити?
Ну, в принципі, ще так, якби ми відмітити, непогано і Станішевський сьогодні, і Бережний, і непогано війшов в ігру Ожегов, було моментами. Ну, більшість гравців, в принципі, грала добре, непогано грали в захисті, от три з половиною четверті, а останніх п'ять хвилин це в нас трошки було так, якби. Я не зрозумів, чому, ну, напевно, так, як я сказав, що трошки розслабились. А так, в загальному, всі старалися, всі грали і докладали максимально зусиль, щоб перемогти.
А як би особисто ви могли оцінити свого суперника?
Ні, суперник хороший, суперник видно, що він до нас готувався, суперник нас розбирав, суперник використовував свої сильні сторони. І нам було досить важко, враховуючи, що ми проіграли першу гру в Черкасах. Тут хлопці хотіли доказати, і вони молодці. Ще раз кажу, що виграли. Але дуже важко нам було сьогодні грати.
В першу чергу хочеться вибачитись перед вболівальниками, перед керівництвом. Дуже погана гра від нас. Ми не те, що хотіли, ми повинні вигравати кожну гру. Виходити, стояти на своїх правилах у захисті, у нападі. Якщо не виходить в нападі, ну, ми повинні робити роботу в захисті, яку плануємо до гри.
Немає слів. Погана гра від нашої команди. Потрібно готуватися до наступної гри, проаналізувати цю гру. Приїдемо додому, будемо дивитися, робити, робити аналіз помилок.
Можливо, чогось не вистачало, на вашу думку, вашій команді?
Не вистачало, не вистачало того, що ми не виконували те, що планували. Ось, ось що не, не хватало, не вистачало.
Не вистачало поважати наші правила, як сказав гравець, у захисті та у нападу. Абсолютно не готові до гри. Вітаю команду «Політехніку» з перемогою.
Ви кажете, що команда не готова була до гри, але все ж таки розрив, ну, не прям такий суттєвий.
І
Ну, чому саме так ви кажете?
чому? Чому два очки програли, а не двадцять?
Ну, розрив все ж таки не такий суттєвий.
Так, останні десять хвилин знайшли якийсь характер і спробували врятувати гру. Але це десять хвилин, а гра сорок хвилин. І потрібно поважати і, і клуб, і команду, і наші правила з першої хвилини і до останньої.
Все ж таки, якби почали більш потужно, то кінцівка була б іншою.
Так, тридцять хвилин. Не почали. тридцять хвилин.
Угу.
Можливо, тридцять дві хвилини.
Все.
Нас не було в залі.